Напередодні Великодня прикарпатські рятувальники здійснили масово-роз'яснювальну роботу у культових спорудах області. Розповіли про правила пожежної безпеки як для священнослужителів, так і для прихожан. Вогнеборці нагадують, при контакті з вогнем потрібно пам'ятати низку правил.
Також нагадуємо про те, що під час святкування великодніх свят потрібно дуже обережно ставитися до відкритого вогню, так як будуть користуватися віряни свічками. Необхідно їх ставити якнайдальше від кошика. Якщо свічка стоїть в кошику, необхідно передбачити покриття, на яке вона буде скапувати, щоб воно не, щоб не було контакту з кошиком, не було контакту з одягом. Також дуже часто будуть ставити після літургії свічки на могили. Необхідно слідкувати за тим, щоб не було контакту з травою, тому що дуже часто саме після таких масових заходів виникають пожежі на кладовищах через те, що люди залишають запаленими свічки. Крім
Майже у всіх храмах відбулися профілактичні відпрацювання. Також під час оглядів рятувальники нагадали священнослужителям про правила користування первинними засобами пожежогасіння.
Ми перебуваємо в Страсному тижні, який готує нас до Великодня, до празника Воскресіння Христового. І в цей час відбуваються зіб-, великі молитовні зібрання і біля плащаниці, яка постійно виставлена, і біля неї засвічені свічки, і також під час освячення великодніх кошиків, коли світять свічки, ем, де є скупчення також людей. І тому безпека у цій сфері для нас є дуже важлива. Ми за це повинні переживати і бути уважними, як і священники в храмі, так і люди, які приходять до храму, чи десь немає якоїсь небезпеки, чи все, треба зробити все, щоб запобігти які, якійсь пожежі, в чомусь, в якійсь небезпеці, пов'язаній з вогнем чи з електрикою.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.